Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала лялька. Вона дуже любить гуляти в парку, ходити там різними доріжками. Ось подивіться, які гарні доріжки. Але після дощу доріжки стали дуже мокрими, слизькими, брудними. Тепер по них погано ходити. Давайте порадуємо нашу ляльку і побудуємо для неї нову, довгу, вузьку доріжку. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні, друзі, всіх зранку привітали. Для будування доріжки нам потрібні цеглинки. Я візьму цеглинки Лего і пластину. Якого кольору пластина? Правильно, вона зелена. А якого кольору цеглинки? Правильно, вони жовті. Щоб побудувати довгу і вузьку доріжку, ми будемо розміщувати цеглинки плазом в одну лінію, щільно прикладаючи їх одну до одної коротшим ребром. Ось так. Беремо цеглинку, розміщуємо її на пластині. Тепер наступну цеглинку прикладаємо коротшим ребром до першої. І продовжуємо будувати нашу доріжку. Ось так. Ось яка гарна доріжка у нас вийшла. Яка вона? Правильна, вона довга і вузька. Ляльці дуже сподобалась доріжка. Малята, я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні доріжки. Але час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!